Микола Іванович, сідайте. Щось він поставив, бачу.
Ні, хай буде, мені не треба ж.
Ні, та я маю на увазі, що.
Я розділася.
Маска є? Микола Іванович, займайте робоче місце. Всім доброго дня, шановні колеги-депутати. Раді вас бачити, що ми зібрали з вами на позачергову 59-ту сесію. Вона правоможна вирішувати питання нашої сільської ради, всієї громади, тому що у нас є присутніх 14 депутатів плюс сільський голова. Порядок денний, а якщо не підписалась депутат Сокол, то буде вже у нас 16. Можемо розпочинати, правда? До Зорянської сільської ради сьомого скликання обрано 26 депутатів. На 59-ту позачергову сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання прибуло 15 депутатів. Відповідно до пункту 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пленарне засідання сільської ради правоможне вирішувати питання. Відповідно до пункту 2 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 59-ту позачергову сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання пропоную відкрити. Хто за те, щоб розпочати позачергову 59-ту сесію? Прошу підняти руку. Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. 59-ту позачергову сесію Зорянської сільської ради сьомого скликання оголошую відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і Каже, що ми браття козацького роду. Дякую, прошу сідати. В роботі нашої сесії беруть участь також районний депутат районної ради Ізотова Тамара Іванівна є присутня, також члени виконавчого комітету Сінкевич Надія Миколаївна, Шкіндер Тамара Андріївна, також Делідон Сергій, член виконавчого комітету, і жителі нашого села, села Зорі, і є присутня, бачу, кандидат на сільського голову Плютинська Надія Богданівна. Може, кого не назвав, то, але я бачу, всі решта є. На сесії нашій планується сьогодні розглянути наступні питання. Порядок денний. Якщо у вас немає порядку денного, то я можу озвучити порядок денний. Перше питання про внесення змін до бюджету Зорянської сільської ради на 2020 рік. Друге питання про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на 2020 рік. Третє питання про внесення змін в рішення за номером 1726 від 20.12.19 року про умови праці сільського голови та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету на 2020 рік. Четверте про затвердження розпоряджень сільського голови. П'яте про присвоєння назви вулиць. Шосте земельні питання. Сьоме про розгляд заяв. Восьме різне. Не буде інших пропозицій до порядку денного. Можемо голосувати в цілому за порядок денний. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Нам потрібно для ведення протоколу сесії затвердити секретаріат сесії в кількості 3 чоловік. Пропозиція: Лобур Галина Миколаївна, Оліфірій Катерина Петрівна, Дарморост Микола Іванович. Не буде інших пропозицій? Можемо проголосувати? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Члени секретаріату, приєднуйтесь сюди, кому трошки нам не поставили ще одного стола, але в тісноті, кажуть, ну не в обіді, щоб. Згідно протоколу, то лічильна комісія, я думаю, що дозволити сільському голові підраховувати, а далі будуть протоколом відмічати.
Для обрання лічильної комісії пропоную кількісний склад. Не буде у нас, а буде тільки хто підраховує сільський голова. Ніхто не проти, так? Прошу проголосувати за те, що хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Ну, скажіть, будь ласка, ці немає.
Для затвердження регламенту нашої роботи сесії потрібно затвердити, пропонується наступний регламент. По першому питанню до 5 хвилин. Ми в комісіях обговорювали, комісії рекомендували. По другому питанню теж до 5 хвилин. По третьому питанню до 3 хвилин. По четвертому питанню до 5, нехай буде там розпорядження. По шостому питанню до 3, по п'ятому до 3 хвилин. По шостому Олег Вячеславович. Ще також в сесії приймає участь наш землепорядник, спеціаліст першої категорії. Він не обідеться, що його не назвали, але він є. По шостому до 30, так? До 20 хвилин. Про розгляд заяв до 20 хвилин. І різне. До 3 хвилин кожен з депутатів буде мати можливість висловитися. Що у нас виходить? Година 10. Ми розпочали 14:10. Давайте до 16 години, плюс-мінус. Можемо голосувати за такий регламент нашої сесії. Прошу, хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Скільки у нас? 15-16.
У нас з сільським головою 16. Переходимо до першого питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Зорянської сільської ради на 2020 рік. Інформує Зоряна Сокол. Прошу, Зоряна.
На комісіях було розглянуто дане питання, тому зачитаю проект рішення, який був обговорений і прописаний. Керуючись пунктом 23 частини 23 частини 1 статті Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про державний бюджет України на 2020 рік, іншими чинними нормативно-правовими актами з цих питань, за погодження з постійними комісіями сільська рада вирішила. Перше. Доходи сільського бюджету збільшити у сумі 448 тисяч 900, в тому числі доходи загального фонду сільського бюджету збільшити на ту ж саму суму, згідно з додатком 1.
Друге, видатки сільського бюджету збільшити на суму 448 тисяч 900 згідно з додатком 3 цього рішення, в тому числі видатки загального фонду сільського бюджету у сумі 420 тисяч 100, а також видатки спеціального фонду сільського бюджету у сумі 28 тисяч 800 гривень, згідно з додатком 3. По загальному фонду сільського бюджету збільшити профіцит на суму 28 тисяч 800 та обсяг коштів, переданий із загального фонду до спеціального, у сумі 28 тисяч 800, згідно з додатком 2 цього рішення. У ці кошти входить, хочу нагадати тим депутатам, які були відсутні, 8 тисяч 800 ми оплачуємо коригування проекту вулиці Жовтнева в селі Зоря про покриття, про капітальний ремонт асфальтного покриття Варшавки, так як ми говоримо. 10 тисяч на оплату експертизи по даному коригуючому проекту. На даний момент всі документи вже знаходяться в Зорянській сільській раді, і ми перед тим обговорювали, у нас не було коштів, тільки писали гарантійний лист, що ми до 1 листопада ці роботи оплатимо. Тому що готує УКБ, готує проводити тендер в системі «Прозоро» на капітальний ремонт, якщо я не помиляюся, на 14 мільйонів гривень. А також 10 тисяч гривень ми докладаємо до реконструкції вуличного освітлення, яке буде робитися в селі Голишів по вулиці Банкова, частина центральної, Саша підскаже вулиці, Лесі Українки. Туди ми забираємо з Новостава, тому що два об'єкти ми в цьому році не осилимо. Було погоджено, що ми забираємо з Новостава, бо там трішки ми закладали, і закриваємо в цьому році повністю об'єкт по Голишеву. Тому оце ця вся сума. Третій пункт. Збільшити на 2020 рік міжбюджетні трансферти по сільському бюджету згідно з додатком 4 цього рішення на суму 94 тисячі 100, у тому числі по загальному фонду бюджету на цю ж суму. Зачитую, що це таке. Це субвенція, які ми передаємо в інші установи. Перша інша субвенція районному бюджету Рівненська центральна районна лікарня на придбання обладнання для інфекційного відділення у розмірі 10 тисяч гривень. Інша субвенція районній державній адміністрації на медичний огляд призовників у сумі 13 тисяч гривень. Субвенція трудовому архіву територіальних громад Рівненського району для забезпечення діяльності трудового архіву у сумі 15 тисяч гривень. Субвенція Рівненському районному центру ПМСД на оплату комунальних послуг 8100. Це для отримання нашого фельдшерсько-акушерського пункту у селі Голишів.
Субвенція районному центру ПМСД на підготовку системи опалення у розмірі 3 тисячі гривень. На даний момент нас було обговорено на комісії, що ми зв'яжемося, я зв'язалася з інженером, він зв'яжеться з Юрієм Миколайовичем, поговорять. Якщо це можна зробити безкоштовно, то цих 3 тисячі гривень ми передамо на закупівлю радіаторів. Там не вистачає в деякі кабінети батарей для того, щоб було тепло. То ми домовилися, що якщо це питання вирішиться іншим чином, за ці кошти вони закуплять радіатори і поставлять у ті кабінети, які потребують цього. Далі субвенція районному відділенню поліції на закупівлю паливно-мастильних матеріалів у розмірі 10 тисяч гривень. Субвенція на витрати по утриманню управління житлово-комунального господарства, містобудування, архітектури та захисту довкілля у розмірі 25 тисяч гривень. Інша субвенція ДСНС, це наші пожежники, на покращення матеріально-технічного оснащення у розмірі 10 тисяч гривень. Разом виходить 94 тисячі 100 гривень. Четвертий пункт. Збільшити на 2020 рік розподіл видатків бюджету розвитку за об'єктами по сільському бюджету на суму 28 тисяч 800, згідно з додатком 5 цього рішення. П'яте. Збільшити на 2020 рік розподіл видатків сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм на суму 340 тисяч 600, згідно з додатком 6. Програми соціально-економічного розвитку я вам роздала. Це ті зміни, які будуть відбуватися на цю суму. Додатки 1 і 6 до рішення є його невід'ємною частиною. Контроль за виконання рішення покласти на постійну комісію Зорянської сільської ради з питань бюджету, фінансів та податків Коваль Богдан Петрович та головного бухгалтера Сокол Зоряну Анатоліївну. Прошу проект рішення підтримати і проголосувати.
Це ви по першому питанню, по другому одночасно вже.
Це по першому питанню.
По першому. Про внесення змін, так?
Так. Так.
Прошу голосувати. Немає нікого запитань?
Є запитання, як воно коригується?
Прошу.
Ви пишете контроль покласти, вибори, хто сказав, що будуть ці особи? Напевно, якимось чином треба сформулювати це питання.
Ну, в першу чергу контроль покладається на головного бухгалтера, тому що ці всі проекти рішень, які затверджуються, вони везуться в район, де є фінансове управління, яке перевіряє, чи правильно юридично складене рішення, чи нема ніяких питань з фінансової частини. І контроль, і, скажімо так, несе відповідальність в першу чергу посадова особа, тобто я. Але без погодження це рішення не проходить, тому що бюджетна комісія засідає і є протоколи, воно має відповідати це рішення із протоколом, який веде бюджетна комісія на самих комісіях, на засіданнях.
Я думаю, що тут сформулювання інше. Питання контролю перенести на розгляд новоствореної. Ну, ви пишете формально.
Ні, це кошти, які є по перевиконанню і на даний момент діючі комісії ці.
Ну, це діюча сесія затверджує, да.
Розумієте?
І депутати діючі.
Як це на іншу, як це питання, які закриваються в цьому році, мається на увазі зараз, на даний момент, частина з того, що ми закладаємо, вони оплатяться в жовтні місяці.
Ну, я зрозуміла, це депутатський склад ще працює.
Так, депутатський склад при
Так, сьомого скликання.
Я зрозуміла.
цьому скликанні ще, так.
Сьомого скликання, так. Да. Ще є в когось запитання, чи можемо ставити на голосування?
Зрозуміла, дякую.
Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається одноголосно. Переходимо до другого питання порядку денного. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на 2020 рік. Інформує Зоряна Сокол.
Керуючись пунктом 22 статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Бюджетний кодекс України, на виконання Закону України про державне прогнозування та розроблення програми економічного та соціального розвитку України, указ Президента від 15.07.2002 року. Зорянська сільська рада з постійними комісіями сільської ради вирішила: перше, затвердити зміни до програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на 2020 рік. Додаток номер 1 додається та здійснити фінансування. Всіх вас розданий, всім вам роздана програма. Друге, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Зорянської сільської ради з питань бюджету, фінансів та податків, голова комісії Коваль Богдан Петрович та головного бухгалтера Зоряну Анатоліївну Сокол. Ви тут всі бачите, що в середній ячеїчці повністю є зміни.
Немає. Запитань немає.
Ми обговорювали і вони були внесені до змін.
Комісія рекомендувала винести на сесію і затвердити, так?
Так.
Можу ставити на голосування? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається одноголосно. Переходимо до третього питання порядку денного про внесення змін в рішення за номером 1726 від 20.12.2019 року про умови праці сільського голови та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету на 2020 рік. Інформує Зоряна Сокол.
В даному питанні поступила заява від голови сільської ради Михайла Михайловича Олійника на отримання одноразової допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Ми на початку року затвердили для Отримання всьому штату, але тоді Михайло Михайлович був відсутній. Тому проект рішення звучить так: провести виплату сільському голові допомогу на вирішення соціально-економічних побутових питань в розмірі середньомісячної зарплати з фонду заробітної плати в межах затвердженого фонду оплати праці. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Зорянської сільської ради з питань бюджету, фінансів, податків. Коваль Богдан Петрович, голова комісії, та головного бухгалтера Зоряну Сокол.
Можу ставити на голосування? Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався. Один не взяв участь у голосуванні, сільський голова. Дякую вам. Переходимо до четвертого питання порядку денного про затвердження розпоряджень сільського голови.
Керуючись пунктом статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за погодженням з постійними комісіями Зорянська сільська рада вирішила затвердити розпорядження сільського голови номер 50 від 12.08.2020 року про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, номер 53 від 2.09.2020 року про відмову у
Інформує Зоряна Сокол.